Так, всім привіт. Сьогодні вирвалися в ліс з огромнішою делегацією. Сьогодні зараз з, діт- з діточками, з друзями. Зараз них поспрашуємо, як в них настрій перед шикарнішим походом в ліс. Сьогодні то дощ, то сонечко. Ну, в общем, погода розполагає. Давно в лісі не був сам. Так що зараз ми насобираємо кучу повну грибів і дітей вигуляємо. Так що сьогодні такий у нас план. Так, як ти чувствуєш себе в лісі?
Я первый раз тут, поэтому тут очень классно!
А ну, Евеліночка, як ти чувствуєш себе в лісі?
Нормально.
Що ти чувствуєш? Як ти? Не страшно?
Нет.
Ні?
Нет. Там грибы.
А ти, Владос? А Владос ще боїться людей. От зараз запитаємо професіонала. А ну скажи.
Дуже радий, Льоня. Дякую, що ти мене вивіз у ліс. Надіємося, знайдемо багато грибів і благополучно повернемося додому.
Ви чуєте, що каже? Вивіз в ліс. А страшні слова. Так, сьогодні ми в лісі з професіоналом. Ви вже його знаєте, ліцо. Бачите, він живий. <laughs> Які в тебе сьогодні пла- ожидання?
Плани?
Може взяти мікрофон і роз...
Погуляти, знайти якісь гриби.
Ага.
Ну, щоб вижити, щоб не, не зробити зустріч.
Може, рижиків насобираємо?
Зустріч друзів з пиріжками, з грибочками.
Так, оце тільки зайшли бригади. А тут такий от грибочок. А ну, Юрик, зривай його. Такий от красавець. І тут така делегація у нас. Да?
Привет!
Да.
Ой, ты нашел белый гриб!
А ну, вони бомба, ось іще один знайшли.
Ну, я думаю, на сушку вони нормально. Пахнуть, ти що, Евеліночка.
Евелінка знайшла такий от білячок.
Ну, сюрприз для тебя.
Нема ні хробаків, нічого, трохи перезрів.
Шикарний. Палочка називається виручалочка. Бач, хто-то собирає гриби, а хто-то палки.
Абракадабра превратись в лягушку! А, кто это?
Так ми розійшлися по лісі. Не як грибів, а шуму від дітей.
Отряд мелких!
Що?
Что это за насекомое летает? Отряд мелких!
Що ти кажеш?
Отряд мелких! Отряд мелких!
Та, наверно.
Отряд мелких! Отряд мелких! Кто это мой домик?
Тот, кто ищет, тот всегда найдет. Такий от красунич.
Иди сюда.
А ну, Кристинка, слами його. Хочеш? Ні, ти ламай этот грибочок. Ні, руками. Ну. Ого.
Подожди.
Витягуй його весь. О, як ти.
Кристина, смотри, какая будка.
Это огонь. Як ти самочувствие, Кристиночка?
Я будку нашел.
Покажи, як.
Это гриб беременный.
<laughs>
Это мама. Это мама? Я нашел, я нашел будку дома.
Мама.
Шикарно. Нашли таких от маслят. Даже,
Одеколоном пахне.
даже не у кущах не видно їх.
Під листям.
Да.
А кто это снимает?
Шикарно.
Кто это снимает?
Вони дуже пахнуть класно.
Ребята.
Да, їх закривати, это пушка. Так, пацани знайшли, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой, молоденькі які. Дивись. Це ж красені.
Там гриб какой.
Ой-ой-ой-ой, оце саме воно. На закривати, на, держи. Дивіться, які. М, ну, це ж зовсім другое дело. За такими грибочками ми і прийшли, да?
<laughs> Да.
Скажи.
Да, слава Богу. Супер.
Шикарно. Дивіться, який був біляк. Здоровенний. Така от.
Трохи тяжче, бо листя, да?
Та чи, ну, рябить в глазах. Клас. Бувають такі грибочки. Такі от красиві грибочки. І діти ось. Зачем надо брати дітей в этот ліс? От вони. Їм батут. Надо їх вигулювати. Погода, сонечко виходить, так класно. Хлопці там гуляють. Ліс. Словами, конечно, ребята, це не передати. Так, попадаються даже такі екземпляри. Гарнючі, здорові, не погризаний, біленький. Вообще клас. Молодець, блін, та ти настоящий пірат. Ой, не пірат, охотник на гриба мене. Та що зірвеш? Дивіться, який був грибочок біленький, красивенький. А щас, дивіться, жалко, да? Та ні, він уже старенький, ну. Здоровий був. А?
Я хотіла просто забути.
Ну, давай.
Кристина, як у тебе справи?
Ой, а у меня все отлично, только пинаю грибы, и это не отлично.
Кристина, а как у тебя самочувствие? Еще пойдешь э, на грибы?
Да.
Адик, как у тебя самочувствие?
Классно. Ужасно, то есть.
Слушайте. Что, нравится на грибах?
Что бегать можно, что не умереть можно.
А еще пойдешь?
Да.
Только если Кристина будет или без Кристины?
С Кристиной.
Смотрите. Кто-то до нас тут был. И нам вообще ни белых грибов не оставил. Только себе все забрал. Но хоть парочку можем найти. Хоть парочку. Вот, короче. Эвелина, ты придешь в лес когда-то?
Да.
А когда именно?
Вот так вот, сори. Ам, ну, не знаю, может быть, завтра или послезавтра.
Па, завтра мы пойдем на грибы?
Нет.
Чего?
Вам розказую лайфхак, щоб этот, як дітей заставити їсти. В кого діти не їдять, виводьте їх на природу в ліс, і вони очень, навіть хліб просто жують.
Да, Кристина.
Что надо?
Так, а що ви, хочете інтерв'ю взяти когось?
Да. Так, Кристина.
Что надо?
У нас сьогодні день інтерв'ю.
Подожди.
А гриби коли ви собирати будете? Ви мені об'ясніть.
Никогда.
Почему ми тільки прийшли, щоб е, відео зняти? Щоб ти нас зняв.
Я понял.
Й- Моя очередь. Так, э, Кристина,
Что надо?
ты много грибов собрала?
Я вообще ничего не собирала.
А кто собирал?
Он. Он собирал.
Та-да-та-дан.
Надо тебе.
Как тебя ты, сколько тебе лет?
Ой, а сколько тебе?
Где ноль?
И мне ноль.
Це в них такі розваги в лісу.
Сколько? Так.
Знімаю так. Звісно, поиски грибів із дітьми це ще, це ще той квест. Я думав, так весело. Ні, ну на самом деле весело. Ну, бачите, що вони роблять. Ламають, крушать. Ну зато весело. Так що, ребята, що я можу сказати? Виходьте в ліс з дітьми гуляйте. Ну, не, не по гриби. Ліс з дітьми в ліс — це не про гриби. Це про кушання, про весілля, про отдых і все в этом роді. Ну скажи, я прав, що
Сьогодні ми не грибники, ми сьогодні ходоки. Він каже про відпочинок, а я кажу про
серйозні причому.
Змучені. <laughs> Змучені, веселі.
Ну, зато не упали.
Он такой толстый, такая маленькая голова.
Оце ми за такими грибами і приїхали. Білі, гарнючі. Ну, хто-то гриби собирає, а хто-то дітей учить. Ну як, Макс, тобі прогулка, скажи?
Все отлично. Дуже подобається.
Подобається, та ліс, дол, видінь повно.
Ну, ну да. Так.
Чи ні?
Так. Вроді ще не, не, не бачив.
Не бачив, да, ще?
Ні.
Ну нічого, звірей бачив яких-небудь?
Ще не попадались.
Скоро буде. Так що йдемо далі.
Так.
Так що сьогодні такий, звісно, у нас день получився. Більше відпочинок з дітьми, чим собирання грибів. Так що, ну, насобирали хлопці чуть-чуть разного гриба. Так що, ребята, виходьте всі в ліс, віддихайте, відпочивайте. А я вам скажу всім до свидання, ставте лайк і підписуйтесь на наш прекрасний канал дальше більше.
Подписывайтесь и ставьте лайки на
Лень.
Сердце Мудрого.
Ленька.
<laughs>